Варто було трохи помовчати і відійти у бік, дати Заходу простір для маневру. І тільки погляньте, що вони напридумували і навигадували. Шпигун Сташинський з дивопістолетом. Виволокли ляльку смикаті за мотузки. А всі раді дивитися. Їм ще не таке розкажуть. Але знаєте що? Сам канцлер Аденауер віддав наказ. Його кабінет міністрів складається з колишніх нацистів. А що далеко ходити? Міністр внутрішніх справ Оберлендер, штурмовик СА, керівник Нахтігаль. Працював безпосередньо з Бандерою в 41-му, той фактично його права рука. Останніми роками Бандера вийшов із-під контролю, почав вибивати привілеї, шантажувати, погрожувати компроматами. А повірте, йому було про що розказати. На кожного міністра своя папка, нотатки, фотографії з їхніх справ під час війни. А звідси рішення про ліквідацію.